Продовжуємо нашу пізнавальну подорож в океані звуків і гармоній разом з мелодією Ула Ваген. Отже, ці перші три такти і затакт я виписала окремо і зараз розберемося з цими акордами по черзі. Мелодія, відповідно, виписана на октаву вище, і вона йде у верхньому голосі. Послухаємо її. І це, в принципі, тоніка, тобто ми прийшли і можна далі б уже і не співати. Але після тоніки ми теж продовжуємо розповідь, бо пісня має свою ідею, яку вона розповідає довше, аніж три такти. Отже, але це якби взагалі-то лейтмотив цієї мелодії. Вона хоче сказати, що навіть якщо з'явився якийсь такий випадковий знак, вона все рівно знає, як дійти в тоніку і відчути чітко фа-мажор, який заданий внутрішнім чуттям, куди тяжіє уся розповідь. І чим же я скеровувала свою логіку, коли підбирала ці інші звуки в акордах? Послухаємо їх разом. І ми з них уже знаємо більшість. Отже, перший – це звичайний тризвук фа мажору, фа, ля, до, а потім його обернення кварт, секстакорд, до, фа, ля. А потім домінант септакорд з'явився від п'ятого ступеню фа мажору до, мі, соль, сі бемоль. Все зрозуміло. А що ж далі? А от далі ре, фа, сі бекар. Я виписала окремо. І що ми тут уже бачимо? 5, 3, 6, 6, 4. Ми знаємо, що це тризвук позначається, оце позначається секстакорд, а це кварт-секстакорд. Напевне, це щось про тризвуки. А якщо з М, ми ж таке вже десь бачили, ми знали це в тритонах. Буває зменшена квінта, так ось же вона сі, фа.
Сі, фа, а між ними ще з'явився ре. Так це ж у нас просто зменшений тризвук. І він якби шапочкою є над домінант септакордом. Тобто, якщо ми тут іще доставимо нотку соль, то ми отримаємо домінант септакорд від соль мажору соль, сі, ре, фа. А от ми прибрали нотку соль і залишився зменшений тризвук. А чого ж він зменшений? Тобто, якщо б у нас був на півтончика вище третій звуку цього тризвуку, то це б у нас був мінорний тризвук. Здогадаємось, якої назви він мав би бути від ноти сі. Значить, сі мінор. Сі, ре і що має бути, якщо треба, щоб була велика терція зверху? Фа дієз. Сі, ре, фа дієз. Це у нас мінорний тризвук сі мінору. А от у нас немає фа дієзу, у нас є фа бекар. І тому у нас мала терція і ще мала терція. І разом зменшений тризвук. І якщо ми далі його обертаємо, то отримаємо секстакорд з М6, а потім квартсекстакорд з М6 4. Отже, і тут, як я подумала, це могло бути обґрунтуванням, я і його тут і запропонувала. Далі, відповідно, якщо ми подивимось в... Це у нас виходить що? Це перший такт, другий такт, третій такт. Подивимось ми в другий такт. Який у нас бас? У нас бас стоїть до, тому що у нас фа мажор нам автор запропонував, і, відповідно, якщо я скеровувала свій вибір цією підказкою, то я брала бас від крайніх нот першу і ступінь, перший ступінь і п'ятий. І це домінанта. Тобто, і виходить, що от ця нотка до, Ось вона. Вона, в принципі, підтримує такий акорд, який насправді є оберненням домінант септакорду, і ми його знаємо, це у нас квінсекстакорд. От він позначається, от він навіть виписаний мі, соль, сі бемоль, до, і, відповідно, це 6-5. З цим у нас жодних проблем нема, а далі от щось з'являється, чомусь я його так написала. Зараз, як він називається, я уточнювати не буду, але послухаємо. Тобто ми навіть якщо не змінювали фа мажор, який запропонований автором в другому такті, але зіграли тут під нотою до. Ми ж могли тут зіграти взагалі фа мажор. Могли. Тобто до, до фа ля, потім домінант септакорд, потім от обернення секстакорд малого, зменшеного тризвуку, а потім, а от воно якось занадто рано якби виплигнуло, тому що нам іще треба до нього, до цього звучання тоніки дістатися. Тому було, от було, ішло, піднімалось, іще піднімалось, іще тяжіло, от воно хоче кудись іще прийти, і якби рухається не просто пальчик кудись вгору, а він говорить, отут я вже зачепився за ці нотки, а от хочеться мені ж ще ж дістатися до тоніки. І як же ж мені, я беру, переставляю, слухаю, так воно кудись іще тяжіє, а потім і от уже зараз воно і перейде в тоніку. І оце відчуття внутрішнього тяжіння, воно якби не дає схибити. Якщо ми сидимо і аналізуємо, воно нам до душі чи ні. Тому що є щось таке чарівне між нотками, як внутрішнє їхнє сусідство, коли вони кажуть, ота нота нам, ну от вона не пасує, а от та, так, ота можлива. Але, наприклад, якщо я була таким крутим джазменом, то я б могла обґрунтовувати, як мені ще обійти навколо нот і все ж таки прийти в цю тоніку. Я запропонувала такий варіант, ось він, як ну, на теперішній момент я відчуваю це найпростішим ходом, щоб дійти саме узгодження і сказати, отут у нас завершення думки на цьому етапі. Але так сильно ускладнювати якби наш акомпанемент, якщо ми лише починаємо наш вояж в світ музики, не обов'язково. Але вчора в розмові я сказала цитату Григорія Савича Сковороди, що просто так чути музику може кожен, звуки, що вони є взагалі. А от внутрішнє оце тяжіння розвиває в людині відчуття дійсно гармонійного поєднання звуків і дій в житті. І тоді є збалансованість, є розмова, сповнена змісту. Отже, далі переходимо ми до чого? Ми пройдемося зараз по тих місцях, які у нас викликали особливо великі питання в тексті. Тобто, чому я тут взяла в дужки? Я кажу, що я ж в такому варіанті акомпанементу першу долю правій руці не довіряла взагалі, тобто її можна не грати, а зіграти лише ці акорди, які є в другій і третій долі. Тут у нас особливих питань не було, хоча удосконалення завжди можливе. Цей такт, він ідентичний до того, який я вже розібрала, тому оцей акорд ми прибираємо, і цей також ми що прибираємо, і ви виписуєте так, як воно має бути, відповідно до того, як ми вже розібрали. Якщо вам цікаво цим займатися, звісно. Далі рушаємо. Де у нас? Отут я вже говорила, ми можемо зіграти тут сі бекар. І це такий самий такт. Мелодія, ось вона повторюється.
Тобто це ми виписуємо відповідно до цих варіантів правок. Далі десь був цікавий момент, оцей момент. Отут би нам теж зіграти, щоб було узгодження з цією ноткою в мелодії, 28-й такт. І було у нас що? Звідкіля б нам почати? Почнемо ми з 24-го такту і послухаємо, як звучить соль мінор, потім домінант септакорд до мажору, фа мажор. І потім вже ми рушаємо, рушаємо і хочемо прийти знов в тоніку. Чи доречно б нам було тут щось іще поставити, окрім чого? Що нам тут? Який акорд містить нотку ре? Нотку ре у нас містить субдомінанта фа мажорі, сі бемоль мажор. І тому, щоб оця нотка ре прозвучала гармонійно в мелодії по відношенню до акомпанімента в третій долі, ми можемо зіграти квартсекстакорд від сі бемоль мажору. Оце я тут зараз виправлю одразу. Так, ну ж бо. Тобто я хочу, щоб отут був сі бемоль, сі, фа, сі бемоль, ре. Фа, сі бемоль, ре. І тоді, що у нас вийде? Граємо, співаю я з 24-го такту за такт. Ля, сі, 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 ля, соль, ля, до, ля. От я зіграла третю долю. Ля, сі, сі. Мозок зараз, щоб було зрозуміло, ще раз. Ля, сі. Я маю вкласти акомпанемент другу долю раніше за восьму в другій долі, яка йде на і, тому що є крапочка. Тренуємо цей теж момент. І так, між іншим, якщо ми хочемо розвивати нашу уважність, то ми і можемо по черзі грати одну руку, по черзі грати іншу руку, поєднувати з голосом, поєднувати одне з одним і слухати, де кожен вступає в яку долю.
Ля, ля, сі, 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 ля, соль, ля, до, ре. От те, що ми виправили. Ля, ля, сі, ля, ля, соль, фа. З цим розібралися. І тепер переходимо в наступне відео.